Друзі, всім привіт! На вулиці вже останній місяць літа, і зараз ми ознайомимось з дорамами, які вийдуть в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. І перша дорама під назвою «Кохання Дубль два». Жанр комедія романтика сімейне, дванадцять серій. Лі Джі Ан – самотня мати, яка живе, спираючись лише на себе. Вона працює менеджером на будівельному майданчику, де контролює все. В неї є донька І Хьорі, яка є студенткою медичного університету. Їхнє життя змінюється, коли вони переїжджають у сільську місцевість, щоб розпочати новий розділ у житті. Та мати і донька зустрічають Рю Чон Сока, дратівливого архітектора, який є першим коханням Лі Джі Ан. Також вони зустрічають його сина Рю Бо Хена, чарівного молодого фермера. Таким чином, сюжет майстерно сплітає дві любовні лінії. Перша – це зрілий роман Джі Ан і Чон Сока, де вони мають розібратися в старих образах та своїх почуттях і зрозуміти, чи можна дати коханню другий шанс через роки. Друга лінія зосереджена на їхніх дітях Хері та Бо Хена. Ця юна пара досліджує першу закоханість із пристрастями, непорозумінням та відкриттями. Вихід дорами четвертого серпня. Дорама дванадцять. Жанр екшен пригоди фентезі надприроднє, вісім серій. Це захоплююча історія про дванадцятьох ангелів, які прийняли людське обличчя і захищають Корею від злих духів. Багато років тому ці ангели, борючись зі силами зла, зуміли запечатати демонів у воротах пекла, що принесло довгоочікуваний мир. Але з пробудженням темних сил світ знаходиться на межі руйнування. Мета головного демона – знову занурити світ у хаос. На шляху зла стає Тесан, який символізує тигра і очолює армію з дванадцяти ангелів зодіаку, які мають перемогти зло та відновити баланс. Історія обіцяє епічні битви та боротьбу світла з пітьмою в корейській міфології. Вихід дорами двадцять третього серпня. Дорама «Смачного Ваше Величносте». Жанр історичний, комедія, романтика, фентезі. Це адаптація веб-роману «Вижити як кухар принца Йон Сана». дванадцять серій. Шеф-кухар Йон Джі Йон отримала освіту у Франції і знаходиться на вершині своєї кулінарної кар'єри. Після перемоги у престижному кулінарному конкурсі вона несподівано переноситься у епоху Чосон. Її доля змінюється, коли до столу короля Лі Хона, грізного та безжального правителя, потрапляє її страва. Вражений смаком страви, король запросив дівчину до палацу. Тепер замість роботи в елітному паризькому ресторані вона має готувати для короля. Але королівське подвір'я – це не тільки місце для розкоші, а й павутина інтриг. У цих вихорах переговорів і боротьбі за трон Їй потрібно не лише готувати страви, гідні монарха, а й виживати серед небезпек. Чи зможе вона розтопити серце нещадного короля своїми кулінарними шедеврами? Вихід дорами двадцять третього серпня. Дорама «Моя проблемна зірка», жанр комедія, романтика, драма, дванадцять серій. Реалістична історія про топ-акторку Ім Се Ра, яка на піку своєї кар'єри після отримання нагороди за кращу жіночу роль раптово потрапляє в аварію, яка змушує її зробити двадцятип'ятирічну перерву. Після тривалого часу вона бореться за те, щоб повернути собі місце в індустрії і знову опинитися перед камерою. Док Го Чхоль – детектив-холостяк, який присягнув собі, що одружиться до того, як йому виповниться сорок років. Але згодом він втратив мотивацію та пристрасть. Романтик, який мріє про пристрасне кохання, він зустрічає Ім Се Ра і заводить взаємовигідний роман. Вихід дорами вісімнадцятого серпня. Наступна дорама під назвою «Моя чарівна подорож». Це адаптація роману «Повернення додому». Жанр пригоди, романтика, драма, десять серій. Кан Йо Рім, колишня учасниця дівочого кей-поп гурту, вже п'ять років працює репортеркою в програмі про подорожі. Будучи репортером, героїня щоразу вирушає різноманітними маршрутами, пов'язаними з туристичною діяльністю. Завдяки її праці глядачі програми відчувають враження, яких їм не вистачає. В неї є друг, генеральний директор агентства, і їхня дружба триває вже п'ятнадцять років. І він замислюється над тим, щоб їхні відносини переросли в щось більше, ніж просто дружба. Вихід дорами другого серпня. Дорама «По той бік лави підсудних». Жанр юридичне повсякденне, дванадцять серій. Юн Сок Хун, партнер-адвокат і керівник юридичної компанії. Він холоднокровний і тисне на своїх опонентів креативною логікою. Кан Хо Мін, адвокат-новачок, трохи замкнута, але справедлива і впевнена в собі. З Ю Сон Хуном у них постійно виникають конфлікти, але з часом вона стає справжнім адвокатом. Роль балансу між полярними протилежностями дістається Лі Джі У, досвідченому працівникові, який завдяки своїй гнучкості сприяє командній роботі та є досвідченим наставником для інших колег. Хо Мі Джон – ще одна впливова постать у фірмі, вона має глибокі практичні знання і лідерський підхід, що робить її надійною опорою для молодих співробітників. Ці чотири особи кидають виклик усьому світу, підкорюючи вершини бізнесу. Вихід дорами другого серпня.
Дорама Наші золоті дні, жанр комедія, романтика, сімейна мелодрама, п'ятдесят серій. Колись Джі Ін О була закохана в Лі Джі Хьока, але він відмовив їй, проте навіть після цього вона залишилася з ним поруч. Вона працює менеджером кафе та дизайнером інтер'єрів. Пак Сон Дже, друг Лі Джі Хьока, він виріс у заможній родині, розслаблений та вихований, але всередині нього глибоке почуття самотності. Він відчуває зв'язок з Лі Джі Хьоком та його родиною, але він розривається між коханням та дружбою. Вихід дорами дев'ятого серпня. Дорама Мері вбиває людей, жанр кримінал, драма медичний. Це рімейк канадського телесеріалу Мері вбиває людей. У центрі історії лікарка швидкої допомоги У Со Джон, яка віддана своїй справі. Вдень вона рятує життя в лікарні, однак із настанням ночі вона веде небезпечне подвійне життя. Разом зі своїм колегою, колишнім пластичним хірургом, вона таємно надає послуги евтаназії безнадійно хворим пацієнтам, які страждають на нестерпний біль і бажають піти з життя гідно. Тим часом загадкові смерті невиліковно хворих людей привертають увагу поліції. Їхній незаконний бізнес поставлений під загрозу, коли до головної героїні звертається новий клієнт Чо Хьон У, який є детективом поліції. Вихід дорами першого серпня. Дорама Ема, жанр комедія, драма, шість серій. Події відбуваються у вісімдесятих роках. Чон Хі Ран – найпопулярніша акторка країни. Вона має зіграти головну роль у фільмі «Мадам Ема». Це була справжня сенсація, адже фільм став першим в Кореї, що відкрито показував еротичні сцени. Тому вона сумнівалася, чи варто зніматися в фільмі. Тому продюсер вирішує її замінити на Сін Джу Є, танцівницю нічного клубу, яка мріє стати акторкою. Але Чон Хі Ран відмовляється поступатись. Тому режисер-початківець Кван Ін У знаходиться в епіцентрі боротьби за владу та амбіції. Цей конфлікт поставив його перед важким вибором, чим йому доведеться пожертвувати заради мрії. Вихід дорами двадцять другого серпня. Друзі, ось такі дорами вийдуть в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть в коментарях, яку дораму ви будете дивитись. Дякую за перегляд.
Це ютуб канал Аджусі, тут про дорами та кей-поп. Тому швидко підпишись, come on, come on, о, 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 о.